Щоб зрозуміти душу учбового закладу, потрібно там працювати або вчитися. Якщо ж говорити про душу коледжу, то вона молода, енергійна, працелюбна і співуча. Головним завданням коледжу є надання майбутнім юристам, фінансистам, програмістам, педагогам системи знань, умінь і навичок, що гарантують виконання ними в подальшому професійному житті своїх функціональних обов'язків, а також забезпечення культурного і духовного розвитку особистості кожного студента, виховання молодих людей у дусі найкращих людських цінностей. Тому процеси навчання і виховання нероздільні, послідовні і безперервні. Працювати з базами даних, аналізувати розрахунки основних економічних показників виробничо-господарської діяльності підприємства, створювати інформаційне та програмне забезпечення комп'ютерних інформаційних систем навчаються на відділенні розробка програмного забезпечення.
В коледжі навчаюся з метою, аби отримати освіту за фахом програмування для електрообчислювальної техніки та автоматизованих систем.
Здобувати вищу освіту в коледжі можна на основі базової середньої освіти, тобто після дев'ятого класу. Це дає змогу студентам за один рік навчання здобути повну загальну середню освіту, продовжити навчання за обраною спеціальністю і разом з дипломом молодшого спеціаліста отримати атестат.
Новоград-Волинський економіко-гуманітарний коледж надає непогану освіту. І моєю мрією було здобути юридичну освіту. І на базі дев'яти класів я поступила в цей коледж. Зараз прагну закінчити добре перший курс. Плюсом є те, що е, знаходиться в місті, в нашому районі, от в самому е, районному центрі. Це дає змогу і з сіл району з'їжджатися студентам близько, близько до сіл. І взагалі коледж має, навчання в коледжі має багато плюсів.
Навчаючись за спеціальністю з фінансів і кредиту, студенти набувають знання і вміння визначити розмір основного капіталу підприємства, його структуру, динаміку, здійснювати роботу з оформлення бухгалтерських документів, що дає їм можливість в подальшому займати посади податкового інспектора, бухгалтера, економіста, ревізора, обліковця.
Професійна діяльність молодшого спеціаліста-юриста, яку здобувають студенти на відділенні правознавства, полягає у вирішенні практичних професійних задач в сучасних умовах правового державотворення, здійсненні організації юридичної служби на підприємствах і в організаціях різних форм правовласності.
Я навчаюся в Новоград-Волинському економіко-гуманітарному коледжі за спеціальністю юрист. Цю професію я обрала тому, що це була моя мрія з дитинства. Я буду допомагати людям, розповідати їм їхні права та обов'язки, які вони ще не знають.
Тільки особистість може вплинути на розвиток і визначення особистості. Мистецтво і майстерність викладачів дають можливість студентам отримувати міцні і якісні знання.
Я навчаюсь в Новоград-Волинському коледжі, тому що мені подобається спеціальність фінанс. Тут а, дуже е, чутливі і розумні викладачі. Також е, він знаходиться близько від моєї домівки, мені е, зручно сюди добиратися і їздити.
Велика увага в коледжі приділяється спортивно-масовій роботі. Працюють спортивні секції, студенти є неодноразовими переможцями міських і обласних спортивних змагань. На відкриття бейсбольного клубу до коледжу завітав посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Хербст, голова Верховної Ради четвертого скликання Володимир Михайлович Литвин та багато інших поважних гостей. А ще приємно відзначити, що секцію з гирьового спорту веде чемпіон світу, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Дідовець Олександр Миколайович. Тож недаремно в коледжі відкрито відділення фізичного виховання з подальшим отриманням спеціальності учителя фізичного виховання і тренера з обраного виду спорту.
Я навчаюся на факультеті фізичного виховання, тому що я хочу навчати дітей, передавати їм знання по обраному виду спорту, навчати їх, ну, поваги до спорту.
В коледжі проводиться серйозна робота для підвищення якості освіти. Колектив працює над вдосконаленням модульно-рейтингової системи. Діє наукове товариство викладачів і студентів «Гілея». Проводяться науково-практичні конференції. Всі спеціальності акредитовані і ліцензовані.
За роки існування коледжу ми випустили дев'ятсот сімдесят дев'ять молодших спеціалістів. Коледж нагороджений багатьма почесними грамотами, визнаний лідером сучасної освіти в Житомирській області. Щорічно нагороджується за вагомий внесок у розвиток освіти дипломами міжнародної виставки навчальних закладів «Сучасна освіта в Україні». По закінченню коледжу випускники продовжують навчання у вищих навчальних закладах третього-четвертого рівнів акредитації за обраним напрямом підготовки. Підтвердженням ефективності навчальної та виховної роботи є те, що більшість студентів коледжу досягли значних результатів у професійній діяльності, працюють на відповідальних посадах.
Шановні дорогі випускники, ми щиро сердечно запрошуємо вас до навчання у Новоград-Волинський економіко-гуманітарний коледж. Тут ви зможете здобути престижні спеціальності, скажімо, юриста, програміста чи вчителя, тренера фізичного виховання і продовжити навчання у вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації. Хто бажає, зможе здобути професію робітника, яка користується на попитом на ринку праці в Новограді-Волинському, в районі і інших районах області. Тож з нетерпінням чекаємо на вас. Приходьте, ви будете задоволені.